Детективи Бюро економічної безпеки проводять обшуки в кількох регіонах України. На складах у Черкаській області співробітники заводу за вказівкою керівництва перекрили доступ детективів до складських приміщень. Про це повідомляє відділ комунікації Бюро економічної безпеки України. Слідством установлено, що власник заводу з виробництва алкоголю також володіє компанією з його продажу. Службові особи цих компаній впродовж 2021-2023 років організували схему ухилення від сплати податків. Зокрема, компанія з продажу алкоголю закуповувала не лише напої власних брендів, а й інших виробників. Надалі, за документами, товар реалізувався пов'язаній компанії-виробнику. Він нібито зберігав його на складах. Орієнтовна вартість таких залишків становить мільярд гривень. Однак, за результатами оглядів у складських приміщеннях, товарні залишки відсутні. Це свідчить про несплату ПДВ, податку на прибуток та акцизного податку, сказано у повідомленні. За попередніми даними, орієнтовний обсяг збитків, завданих державному бюджету впродовж 3 років, сягнув понад 120 мільйонів гривень.